І сталося, у четвертому році царя Дарія було Господнє слово до Захарія четвертого дня дев'ятого місяця, Кіслева. І послав Бетел Сарецера і Регем-Мелеха та людей його, щоб Господа вблагати. Щоб сказати священикам, які в домі Господа Саваота, та пророкам, говорячи, чи я маю плакати п'ятого місяця та постити, як я робив це багато років. І було слово Господа Саваота таке. Говори до всього народу землі і до священиків, кажучи, якщо ви постили та лементували п'ятого і сьомого місяця, і то 70 років, чи то ви постили для мене. А коли ви їсте та коли ви пиєте, чи ж то не собі ви їсте і не собі ви пиєте? Чи ж це не ті слова, які Господь виголошував через давніх пророків, коли Єрусалим був населений та спокійний, і його міста навколо нього, і південь, і рівнина були населені? І було до Захарія слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, судіть суд по правді, і чиніть один одному милосердя та милість. А вдови і сироти, чужинця та вбогого не гнобіть, і не думайте зла один одному в серці своєму. Та вони не хотіли слухати, і відвернули своє рамено від мене, а вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати. І серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону, та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота. І сталося, як я кликав, то вони не слухалися, так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваот. І розвіяв я їх по всіх народах, які не знали їх, а край був спустошений по них, так що не було такого, хто б переходив чи вертався, і вони зробили улюблений край спустошенням.